Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу підвести підсумки проекту Project Pan 2024. Згадати, як це було, скільки продуктів в мене було, які результати і чи буде продовження. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. Давайте я покажу вам відразу мій блокнотик. Я вже собі написала, що сьогодні у нас 16 грудня, фінал Project Pan. Починала я його вести 12 січня, і ще 2 місяці я робила собі відмітки. На початок проекту в мене було 21 продукт, яким я старалась користуватись, щось закінчувала, чимось не користувалася. От, і так старалася що 2 місяці, що 3 місяці зробити звіт. Передостанній звіт в нас був 6 жовтня, ну і сьогодні грудень, відповідно, хочу показати вам результати і подивимося, <clears throat> що я закінчила, що переходить у наступний Project Pan. Так, я буду його вести у січні, десь так, напевно, із 12 січня я собі виберу деякі з своєї колекції продукти, запишу їх, відмічу, зніму для вас відео, але вже новеньке 25-го року, тому що тут мені трошечки вже не вистачає місця. Давайте так і по порядку, що в мене з цього всього є ще. Почну я з доглядової косметики. На початок Project Pan це в нас сироватка від FarmStay, ця, що йде ампульна з колагеном та гіалуроновою кислотою. Ось стільки в мене її було на початок проекту. Я вважаю, що в мене тут дуже гарний результат. От стільки стілечки в мене її ще тут залишилося. От, і я думаю, що навіть до Нового року я її доб'ю, тому що тут насправді дуже мало її, вже так на дні вона є, дуже мало її є. От, і це вже буде порожня пляшечка. Якби не цей проект, я, напевно, її б і не закінчила, а просто викинула. Отже, я можу зробити висновок, що такий проект для мене був цього року корисним і стимулював мене користуватися саме цим засобом. Використовую я зараз її і зранку, і ввечері, плюс зверху наношу свої креми. От, і таким чином, я думаю, я її довикористаю. Якщо ви цю баночку порожню не побачите в порожніх пляшечках за грудень місяць, то я думаю, що вже <laughs> у січні це вже буде порожня пляшечка. Давайте я так далеко її відкладу, щоб не плутати. Далі у нас іде Олія для волосся я замінила, тому що від Бебак в мене закінчилася. Хто не бачив мої попередні Project Pan, заходьте, дивіться. Я взяла на заміну, щоб було більш цікавіше розбавити цей проект. Ось таку олійку, вона в мене вже дуже давно стояла. Це від Unice, колись така була серія Боржемська. І це олійка з авокадо. Подивіться, який тут в мене в цьому місяці, та 2 місяці пройшло, та з жовтня місяця, який в мене тут гарний результат. Використовую я її після кожного миття голови на кінчики. Дуже гарно зволожує. Тут 75 мл об'єм. Ну, наскільки мені, так, знаєте, по цьому, я маю надію, що ця олійка перейде в наступний мій проект і буде також продовжувати брати в ньому участь, тому що результат тут також дуже гарний. Олійок у мене в запасах досить таки багато, як на мене, одну. От, і хочеться ними, звичайно, користуватися. І теж цей проект дав мені таку, знаєте, такий стимул. Далі тональний крем-пудра від Avon. Ой, тут в мене печаль печальна. Це ось такий продукт Avon True Color. У мене у відтіночку Nude. По тону воно мені підходить. Так, дивіться, тут типу крем, така крем-пудра. Я для себе зрозуміла, що саме такий формат мені не підходить. І через те, що це крем-пудра, вона йде матувальна. Тут все гарне дзеркальце, пуховочка. Пуховочку я цією не користуюся. От такий в мене зараз результат. Буквально вчора до відео я робила цією тональною основою макіяж, щоб хоч трошечки був якийсь прогрес. Вона в мене на початок проекту була зовсім новою. І я для себе зрозуміла, що я буду її використовувати тільки для якихось відео, тому що вона, як би я її не наносила, чи пензликом, чи спонжиком вологим, чи на базу, чи без бази, вона мені дуже сильно западає в пори, це дуже видно, вона підкреслює навіть зморшки тих, яких немає. Я тепер дуже розумію, інколи дівчата говорять в своїх відео, що є такі тональні креми, які дуже жахливо лягають. Ну, це мені не пощастило саме з цією такою тональною основою, з таким, можливо, форматом. От, я не знаю, можливо, вона підійде для людей, в яких жирний тип шкіри. Напишіть, хто такою взагалі тоналкою від Avon користується, який у вас тип шкіри, чи вона вам підходить. Ну, для моєї зараз на даний момент нормальної шкіри, ну, не підходить. І влітку це було неможливо тою <laughs> пудрою тональною користуватися. Тому я не можу її вам рекомендувати. Маю надію, що цей тональний закінчиться в мене вже в наступному році, тому що Буду я якось помаленьку-помаленьку ним користуватися. Я не люблю викидати продукт, навіть якщо він такий от для мене невдалий. Продовжу ним користуватися, але кажу, до якихось відео, там просто де я не буду йти на люди, тому що це, ну, дуже видно, і вона підкреслює все-все, навіть кажу, того, чого немає. Прогрес в мене мінімальний, відповідно, я її зважувала ось тут. Зараз вона в мене важить 53,11, так? Дуже мало і повільно вона в мене йде, бо фактично, можна сказати, нею не користуюся. Так, пудрочку ми закінчили, консилер ми закінчили, бронзатор всім відомий. Купила, знаєте, отак от треба <laughs> його закрити. Це ще дуже давно. І дивіться, який в мене дуже гарний результат, хоча я думала, що я цей бронзатор взагалі не закінчу ніколи. Тому що він був на початок в мене зовсім повний, і це йде запечена формула. Наскільки мені він пішов, і я стала ним користуватися. Зараз я також користуюся ним, можна сказати, на постійній основі. І в мене він бронзатор, дивіться, на початок він в мене був аж 38,82 грами, ну так, я його зважувала, тут ще кришечка таки важить. А зараз він в мене 26,20. Ну і я постараюсь знайти ту картинку, який він в мене був на початок проекту, абсолютно новесенький, запакований, <laughs> можна сказати так. От зараз я ним таки маю надію, я не знаю, до Нового року навряд чи, а от десь там в січні місяці я його обов'язково використаю, ну, тому що тут прогрес таки видно і вже хочеться цієї упаковочки просто позбутися. Так, давайте пройдемося далі. У мене йде помадка для брів того ж бренду, колір мені підходить, єдиний формат, це просто нескінченний продукт. Ось так він у мене зараз виглядає. Я тут стала, знаєте, доколупуватися збоку, підглянула в наших дівчат, як вони такі продукти <laughs> закінчують. От, і справді так по стінці, по стінці, потрошечки, потрошечки, воно все ж таки якийсь результат такий є. Але ще тут цього продукту, як ви можете бачити, дуже багато. На початок в мене було 7,32, зараз 7,09. Ну, якісь, знаєте, міліграми таки завершуються. От, ну, це також претендент на те, щоб я далі його брала в свій проект і далі ним користувалася. Так, гель для брів від Color Intense. Я навіть його відкрила, він у мене тут так стоїть, щоб трошечки стік по стінках, можливо, навіть не видно тут ніякого результату. Дуже рідко його відкриваю і говорю вам, що я буду його викидати, тому що він же тут навіть такий, бачите, некрасивий. Але я, знаєте, зараз наново відкрила для себе його, наношу його На брови спочатку, потім вичісую, а аж тоді наношу ось цю помадку. І таким чином він ще в мене працює. Ну, бачите, тут ніби він трошечки розшаровується. Кажу, якщо він змінить свій аромат чи консистенцію, то я обов'язково його викину. Зараз поки нічого немає, ніякого поганого аромату, ні нічого. Ну, буду продовжувати далі користуватися. Але прям мені більше рука, <laughs> звичайно, тягнеться зараз до Патрісії Ледо, цього гелю для брів з адвент-календаря. А цей вже так трошечки, знаєте, відійшов на інший план. Хоча, бачите, і там той в мене трошечки зафарбувався, бо я його наносила спочатку зверху на олівець, і цей у мене такий трошки профарбований. Ну, але це самого продукту якості не змінило. Олівець для очей коричневий. У мене він виглядає ось таким чином. Не буду вже теж бренду називати, скажімо так, no name. А в мене він ось так, я його, ти куди, малесенький. Я маю надію, що потрошечки, потрошечки також він буде в мене розходуватись. І ось такий результат за ці 2 місяці. Не тягнулася теж в мене до нього рука, от, тому що він нестійкий, розмазується. Тому, ну, але, знаєте, треба користуватись, щоб закінчити і не викидати. Сам олівець гарний колір має і, ну, десь тако ненадовго вийти, підвести просто слизову верхню та підкреслити між війку свою, то, в принципі, ну, може бути. Так, далі олівець <laughs> для губ, теж бренд не буду вам називати, абсолютно жодного разу не скористалася. Ну, я трошечки зараз відійшла від таких кольорів, тому тут результату взагалі ніякого <laughs> немає. І я десь там буквально, можливо, один раз за цілий рік з ним нафарбувалася. Ну, не тягнеться мені до нього рука, тому нічого немає. Далі помадка з того ж самого бренду Kiss Proof. Це дуже гарний колір, і я таки нею часто, дивіться, користувалася в межах навіть не проекту. Взяла в проект, щоб закінчити, і тут перестала тягнутися рука. Ну, це така помада більш, як на мене, повсякденного характеру. От, і вона, я буду, думаю, користуватися нею ближче там, на весну, літо. Вона мені прям тоді гарно заходить. Так, не відмічала, тому що тут майже результату і немає. На відміну від помадки HD Color, ось ця. <clears throat> Ось цією помадкою я таки гарно покористувалася. Отут навіть відмітила я результат свій. Бачите, на декілька міліметрів. Це, власне, той колір, який мені зараз дуже подобається. Вона йде матова, тримає контур, на протязі дня теж тримається. З обідом, можливо, трошечки там серединка, центр губ стирається, але контур тримає, можна просто навіть пізніше там якимось бальзамчиком підмалювати, або якщо у вас вона в сумочці є, то також нею підправити і все, вона йде тут така на магніті. Ну, але хочу її також вивести з своєї колекції, що і цю, що і попередню, тому буду продовжувати користуватися. Ну і прям колір такий, знаєте, що дуже красивий такий, і зараз такі кольори в моді. Багато хто такі коричневі носить. Далі палеточка в мене йде Wonder Kit, ця що. Тут як відслідкувати цей прогрес, я не знаю. Я вже бачу, що вона в мене тут починає відшаровуватися тінюшка з цієї сторони. Я не знаю, чи камера вам так гарно зловить. Ось тут, бачите, з краєчку. От, стараюся також нею користуватися і до відео часто беру. Дуже гарні кольори, тут такі гарні вже, бачите, і впадини. Ну так, камера вам не передає того всього, що тут є, але мені здається, що тут вже скоро буде, в цьому особливо відтіночку, бо це мій найулюбленіший, буде така вже дірочка. І отут, я думаю, що дірочка вже скоро буде тут така вм'ятинка прям хороша. Ну, в цих матових двох то навряд чи. Ну і рум'янцями. Рум'янцями теж стараюся користуватися. Ви знаєте, що вони в мене були такі, що я їх знімала, віддавала мамі, мама ним не користувалася, я їх назад сюди собі заклала. І гарний колір цих рум'янців, такий, знаєте, ніжно-персиковий, вони йдуть шимером, але це дуже гарно освіжає обличчя, і вони такі, знаєте, персиково якісь нюдові. От, так що я ними користуюся. Я не знаю, наскільки вдало було брати ці продукти в Project Pan, <laughs> як їх відслідковувати, тому, знаєте, тут важко щось сказати, але ще хочу повернутися до помад. От дивіться, таки за цілий рік я таки добре ними покористувалася, що ось цією, яка вона в мене була на початок, прям майже на клітиночку я нею покористувалась. Ну і з цією також майже трошки навіть більше на клітиночку. Тобто за цілий рік якийсь прогрес мінімальний, але він таки є. Так, давайте сюди перейдемо. Що в нас тут залишилося? Рефіл тіні в палетці від Glambi Makeup Fun. Так, я тоді вже була добирала.
І хочу вам сказати, що це досить таки якісна палітра. Так, тут є гарне дзеркальце. І ось цей рефільчик брав у мене участь в проєкті теж. Ну, я хочу сказати, що тут тіні такі сипучі, але як тінь на повіці вони дуже гарно трималися. І тут в мене гарна дірочка в цьому рефільчику, теж дуже красивий. Цього вже вам свочу не зроблю, а цього вам зроблю, подивіться, на повсякдень нанести. Вони такі золотисто-коричневий колір. Це в складинку, це на все повіку і побігла на роботу. В принципі, я так і користувалася. Тут також ще є і рум'яна, і це такий бронзатор, і хайлайтер, але <laughs> вони такі всі, бачите, з блискітками переливаються. Я ще, правда, їх не використовувала. От, так що я задоволена, у мене не було цілі завершити цю палетку, але, звичайно, я б тішилася, якби цей рефільчик закінчився. Ну, але вже маємо те, що маємо. Таки я гарно її покористувала, вважаю я. Так, далі в мене були ще парфумки <laughs> від Avon Her Story. Ну, не склалася в мене з ними любові, як в попередньому звіті в мене було, не можу я ними користуватися, це не моє направлення аромату, вони квіткові, вони насичені і вони під настрій. От коли в дощову якусь таку, знаєте, погоду, я їх носила, я не можу сказати, що я їх от перший звіт, та, я їх носила, але все ж таки в мене є більш улюблені аромати. Цей не настільки став моїм улюбленцем. У мене ще є повна версія запакована, не знаю, чи я планую її відкривати, можливо, і не буду. Подивимося, так, життя покаже. Тому, <laughs> ну, тут такий в мене результат з ароматом не вийшло. Далі, олівець для очей Avon Glamour Stick Teal Sparkle. Це в нас ось такий олівчик з нової колекції, де вже ковпачки в нас ідуть фарбовані. Ось такий у мене тут красивий. Теж взяла його тільки заради того, щоб користуватися, тому що олівців для очей в мене дуже багато. От, подивіться, яка краса, такий зелено-блакитний з золотими блискітками. І я цим олівцем таки теж гарно покористувалася. От, напевно, через літо, потім трошечки десь вересень, жовтень я ним користувалася. І зараз, можливо, один раз я ним користувалася, тому що я взяла, здається, в минулому звіті, у жовтні, я взяла олівець для очей ось цей Sugar Plum, це той самий з серії Avon True, але в старому ще, бачите, зараз вони випустили новинки з такими ковпачками, а стара версія була ось такими дубцями <laughs> фарбованими, як я називаю. От, саме цей олівець теж дуже красивий, і він в мене є в дублі вже в оновленій версії. Я вирішила все ж таки взяти стару версію, завершити.
Ну, і це, звичайно, моя любов фіолетова з таким шимером красивим. І тут в мене був просто за жовтень-листопад місяць прекрасний результат. Подивіться, наскільки я його використала, і це все, що в мене залишилося. От, тому я, власне, задоволена результатами. Я буду продовжувати цей проект вести в 2025 році. Буду я його переписувати. Я собі за ці проект зараз на цей момент я вже закриваю, але у січні місяці я подумаю, виберу продукти, і ми з вами обов'язково зустрінемося десь в таких же ж числах 12-15 січня. Дай Боже нам до цього дожити і щоб все було з нами добре, живі, здорові. От, і все, на цьому я буду закінчувати свої відео. Пишіть, чи ви знімаєте такі проекти. Якщо у вас немає свого YouTube каналу, то напишіть мені, чи ви для себе ведете такі просто проекти для душі, та навіть якщо не знімаєте відео, а для себе. Тим більше я знаю, що є дівчата, які мають дуже багато косметики, але не мають своїх каналів, і вони залюбки діляться своїм досвідом в коментарях. Я вас чекаю. Дякую вам всім за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Все, всім па-па!